Вітаю, шановні паняночки! Зараз я стою на проспекті Слобожанському біля будинку сто дев'ять А. Чоловік сюди привез мене не просто так, а по важливих справах. У цій приватній лікарні з мене сьогодні знімають холтер. Холтер – це пристрій для моніторингу серцевої діяльності. Я три доби носила його на грудях і вже чекаю, не дочекаюся, коли його нарешті з мене знімуть. Але це ще не все. Дуже цікаве співпадіння, але у цьому ж будинку сто дев'ять А проспект Слобожанський знаходиться і секонд-хенд. І там сьогодні оновлення товару. Перед цією спокусою стояти просто неможливо, тим більше я у-, саме у цьому секонд-хенді ніколи не була. Холтер з мене знімають о одинадцятій тридцять, тож поки є час, я вирішила туди зазирнути і подивитися, що цікавого привезли. Зараз дев'ята година ранку, магазин відкривається о восьмому день завозу, тому, звісно, що всі вершки вже розібрали, я думаю.
Ні, він у тебе такий, що він, да, я пам'ятаю, що
Хочеться сподіватися, що хоч щось залишилось. Пориюся, покопаюся, може щось і знайду. Ну що, я передивилася усі сукні. Ну, таке собі, це, можливо, це через те, що цей район дуже густонаселений, такий жвавий, людей в магазині дуже багато. Можливо, тому все цікавеньке вже розібрали. Є дещо, я покажу вам на примірці. Передивилася усі теплі речі, дещо знайшла. І все висіло окремо. Видно, що це скинули перекупи, як то кажуть. Тому роблю висновок, що у цей магазин треба завжди приїжджати на восьму годину ранку, тобто на відкриття. Все найцікавіше я, звичайно ж, покажу примірочно. Я зараз хотіла показати вам ось такий светрик помаранчевий яскравий із чистої вовни від дорогого бренду Лаурель. Зараз покажу вам бірочку. Так, бачите, бренд Лаурель – це частина модного будинку Ескада, дорогий бренд. Вовняні речі від цього бренду коштують дуже дорого. Збереглася бірка із складом. І на ній вказано, що це дійсно сто відсотків вовна. У чоловічому відділі висів такий жіночий джемпер від бренду Монарі. Це німецький, якщо не помиляюсь, middle сегмент. Знаю, що речі від них дуже якісні, коштують недешево. Такий рубчик, джемперок, бірки із складом немає, але по відчуттям це схоже на бавовну, доволі якісну. Тут шилдик від бренду Монарі, бачите, такі гарненькі. Непоганий джемпер, мені він подобається, оцей колір пастельний, що середній між голубим та сірим. Але ну, він такий доволі зношений. Видно, що його багато носили, тому примірочно я брати його не буду. Також, знову ж таки, у чоловічому відділі знайшла ось такий пуловер від бренду відомого і дорогого американського Ralph Lauren. Бачите, бірочка синя. Так, впала.
Вішайся на, на місце. Вже на верхній бірці вказано, що це вовна мериносу. Джемпер у гарному стані. Вовна така приємна, м'якенька. Бірочка, повторюсь, теж зберіглася. І на ній теж вказано, що це сто відсотків вовна мериносу. Гарний джемпер у прекрасному стані, але ну, мені таке не потрібно. Ще ось такий непоганий пуловер знайшла гарного бускового кольору. Це бренд Гант. Не ідеальний стан у цього пуловера, тому я не беру його на примірку. У складі сто відсотків бавовна. Ситуація з штанами прямо плачевна, і спідницями теж. Взагалі нічого теплого із додаванням вовни я не знайшла. Навіть якщо щось там знаходила, то воно було старомодне скроєно, в поганому стані. Навіть нічого на примірку взяти. Вовни немає, зате є льон, але не мого розміру. Це розмір М. Дуже гарні штани від преміального німецького бренду Brax. На цій бірочці чорним по білому вказано, що це сто відсотків льон. Дуже гарний такий льон. Штани в ідеальнішому стані. Льон розкішний просто по якості. І колір мені це подобається, такий природний коричневий. Гарні штанці, такі прямого вільного крою, вони не завужені донизу. Дуже шкода, що замалі. Погляньте, які класнючі штани від бренду ейч енд ем. Штани палаццо. Широкі, вільні, тоненьку чорну смужечку на кремовому фоні. Бірочка, це бренд ейч енд ем, але це маленький розмір тридцять шість, тобто есочка. Вона в мене замалі, я в них не влізу. І склад тут розкішний, віскоза та льон. Ой, шкода, що такі маленькі. Мені ці штани дуже сподобалися. Стан у них ідеальніший, стан нової речі. Нарешті переходимо до примірки. І перше я хочу приміряти ось таку куртку. Вона виконана натуральної замші. Ну, всім відомо, що замша зараз у тренді. І, і саме замша у такому от коричневому кольорі. Куртка скроєна доволі сучасно. Вона на мене така завелика, бо, мабуть, це чоловіча модель. Бачите, які рукави задовгі. Така доволі об'ємна, непоганий крій. Мені подобається ось цей, повторюсь, її об'єм, ось ця свобода, накладні кишені, ось цей воріт такий класичний. Тут непогана така підкладочка, вона ціла, не порвана, не брудна. Підкладка виконана, якщо не помиляюся, із суміші віскози та поліестеру. В цілому куртка виглядає непогано, але трохи пересушений замш. Бачите, як підвернувся комірець. Замша трохи пересушена, мабуть, або її мочили, або неправильно за нею доглядали, і вона так трошечки в деяких містах деформувалася.
Сьогодні день оновлення асортименту, вона така доволі важка і буде коштувати багато. У мене є замшева куртка, навіть заради неї поміняла гардероб і зняла про це відео, якщо вам цікаво подивитися. Ця куртка виглядає гірше, ніж моя, тим більше я купляла її останній день розпродажу, а сьогодні день оновлення. Навряд чи б я її купила навіть у останній день. Все ж таки завелика і замшик в не, не дуже гарному стані. Також взяла на примірку ось цей гольфік. Комір доволі високий, але не, підвер... не, не підгортається. Дуже сподобався ось цей модний колір фіолетовий. Він мені завжди личив, якість гарна. Бренд, я обов'язково ставлю вам фото з назвою бренду, потім погуглю, якщо щось дізнаюся, обов'язково ставлю інформацію про цей бренд. Зараз я про нього нічого не знаю, ніколи про нього не чула. Все це в ідеальнішому стані, схоже, що він взагалі новий. Тут такий чудовий склад, там і віскоза, і бавовна, і вовна, і кашемір у складі. Дуже приємний матеріал на дотик, не колиться, в міру такий щільний. Гарна річ на осінь, в ньому не буде дуже жарко, бо вовна є, але не багато. А зараз на мені ви бачите пуловер від німецького бренду Adagio. Я з ним знайома, знаю, що він доволі дорогий, здається, це мідл сегмент. Цей пуловер виконаний з суміші кашеміру та шовку. Ці два прекрасних матеріали е, змішали у цьому пуловері майже у рівних пропорціях. Просто фантастичне поєднання, я його обожнюю. Це настільки приємний до тіла матеріал, ця суміш кашеміру і шовку. Той, хто носив такі речі, знає, про що я кажу. Колір мені дуже сподобався, такий колір фуксії темної. Камера зараз трохи засвітлює, він більш темніший, ніж камера передає вам цей колір. Бренд Adagio, я вже казала, доволі дорогий, тому якість виконання тут висока, горловина оброблена дуже якісно. Взагалі стан ідеальний, рукавчики, манжети не розтягнуті, тканина така пухнаста, без ковтунців майже. Ну, як новесенький цей пуловер, мені він подобається. На рахунок нього я теж подумаю, мені дуже подобається, як він на мене сів. Гарна річ, варто того, щоб її купувати навіть у перший день. Зараз я приміряю розкішний гольфик кашеміровий від бренду Your Six Sense. Це одна із лінійок відомої мережі німецько-нідерландської сі ен ей. Це звичайний мас-маркет, але якість кашеміру тут на висоті. Бірка із складом відсутня, але у мене немає жодного сумніву, що це кашемір. Це, як бачите, гольф з відворотом на шийці. Дуже тепло в ньому буде взимку. Погляньте, який гарний колір. Знову некоректна передача кольору камерою. Це колір модний дуже зараз, називається колір інжиру.
або сливовий. Мені він пасує, на мій погляд, суб'єктивний. Я не знаю, який це розмір. Усі бірки відсутні, окрім назви бренду. Але я вважаю, що він мені не тільки личить за кольором, але й дуже гарно сів по фігурі. Я в захваті від нього, теж подумаю, купляти його чи ні. Подивлюсь на дефекти, поки що ніяких дефектів я не знайшла. Гольф або светрик виглядає як новий, ніяких ковтунців навіть немає. Щось у мене сьогодні багато знахідок, які хочеться купити. Ще один гарненький гольфик. Мені сьогодні щастить на трендові кольори. Цей колір темно-фіолетовий дуже актуальний. І повторюю, я вже казала, що я такі кольори люблю, і мені вони личать, на мій погляд. Ця річ від бренду Blue Motion, це німецький мас-маркет, але якість гольфіку дуже гарна, він виконаний з вовни, стовідсоткової вовни мериносу. Я люблю мериносову вовну, вона приємна до тіла, зовсім не колиться, на відміну від звичайної. Гольфік такий тоненький, навіть полупрозорий, трохи просвічується навіть білизна, дуже тоненька вовна, але при цьому дуже тепла. Я вже мокра у примірочній, приміряю стільки теплих речей, але попереду холоди, тому і основну увагу приділяла пошуку саме теплих речей. Гарненький гольфик, мені він подобається, але, мабуть, брати я його все ж таки не буду. Багато у мене вже позицій, які я хочу купити. Від цього гольфіку я відмовлюсь. А зараз ви бачите на мені топ від німецького преміального бренду Маделяйн, здається, так вимовляється назва цього бренду. Я завжди забуваю, як правильно його вимовляти. Бренд гарний. Не все від нього останнім часом мені подобається, але якість пошиття просто розкішна. Погляньте, як акуратно оброблена зона горловини. Ну, цим преміальні бренди відрізняються від мас-маркету, якістю, в першу чергу, пошиття і, звичайно ж, своїми натуральними матеріалами. Цей топ виконаний на шістдесят п'ять, здається, відсотків із віскози, а тридцять п'ять – це нейлон. Непоганий склад. Віскоза трикотажна, дуже приємна, такий широкий рубчик. Колір такий доволі складний. Це не рожевий, рожевий я люблю, це, мабуть, пудровий колір. І такі нечисті кольори мені не пасують, підкреслюють мою бліду шкіру. Не подобається собі у цьому топі саме із-за кольору. Так-то він гарний, і стан у нього прекрасний, все чудово, довжина рукава, кругла горловина, якість матеріалу, все подобається. І сам колір теж, ну, він базовий майже. Такі кольори, на мою думку, все ж таки підходять більш блондинкам або смуглявим дівчатам.
Мені такий колір не личить. Ще одна чудова тепла річ, яку захотілося приміряти, це ось така безрукавка від преміального німецького бренду Merz. Безрукавка виконана із вовни, сто відсотків вовни мериносу, і вовна доволі якісна. Ця мериносова вовна не така тонка, як від Blue Motion, вона більш щільна така, навіть тримає трохи форму. Бачите, як тут вона виглядає, ця безрукавочка. Це великий розмір, вона на мене завелика, стан ідеальніший, стан нової речі. Колір доволі цікавий, таке меланжеве забарвлення має. Основний колір зелений з такими маленькими синіми рисочками. Такий колір морської хвилі, мабуть, можна його назвати. Цікава річ, але завелика, хоча дуже мені вона подобається, я люблю безрукавки. У мене вже їх дуже багато, я їх чомусь рідко ношу. Люблю, але ношу рідко. Тому е, брати я її не буду. Просто хотіла вам показати. І шовком ситуація погана. Єдина шовкова річ, яку я знайшла, це ось ця блуза від американського бренду Alfani. Це вінтажна річ, по бірці це помітно, вся інформація про склад тканини розміщена на верхній бірці, це своєрідна ознака вінтажних речей. Сам шовк гарної якості, він такий сатиновий, доволі щільний. Блуза дуже яскрава, така феєрія фарб, стільки усіляких кольорів. Це не квітковий принт, а такий абстрактний, великі яскраві кольорові плями. Гарно виглядає ця кольорова палітра. Що мені тут не подобається? Ну, по-перше, ця блуза на мене завелика, це шістнадцятий розмір, тобто ікс ель. Крій такі трошечки застарілий, хоча позаду виточок і нема, але спереду, бачите, крій не прямий, а ось такий полуприталений. І довжина рукава. Оце мені не подобається найбільше. Три чверті, таку, таку довжину рукавів я не люблю. І комірець. Було б гарно, якщо б комір був класичний, тут така стоїчка із доволі глибоким вирізом. Гудзики гарні дуже, вони обтягнуті тканиною, тією ж, з якої пошита блуза. Взагалі блуза виконана дуже якісно, гарна річ, але, як то кажуть, не моя. Також вирішила приміряти ось цю сорочку чоловічу від відомого американського бренду Ralph Lauren. Це, безумовно, оригінал, відзнака на місці. Виконана ця сорочка з стовідсоткової, дуже якісної, такої щільної, хрусткої бавовни. Я дуже люблю такий різновид бавовни. Це розмір чоловічий ікс ель, вона не дуже широка, рукави задовгі, звичайно ж. Але мені не дуже подобається ось цей крій, він якийсь такий полуприлегаючий. Я потім вже роздивилася, це сорочка моделі Slim, тому і має такий крій. Я покладала великі надії на цю сорочку, вона мені дуже сподобалася. Ось ця клітинка дрібна, біло-блакитна, вона дуже гарно виглядає, але Не склалися. Вибір суконь, на жаль, мене не порадував. Єдина сукня, яку мені захотілося приміряти, ось така. Вона від бренду ейч енд ем. Склад гарний, тут дев'яносто відсотків бавовни та десять відсотків льону. Льону маловато, от, могли б покласти більше, але хоч стільки. Тканинка приємна, вона без підкладки і не просвічується, така трохи з ефектом жатої тканини. Ця сукня розрахована на зріст сто сімдесят сантиметрів, можливо, тому лінія талії якось не на місці. Я її так підтягнула якомога вище. Тут є пасок, який зав'язується позаду, він пришитий тут, і потім його треба зав'язувати. Так, довжина мені подобається. Я люблю довжину максі. І рукав, мабуть, він має бути трохи вище, а мені не короткий і не довгий. Але подобається цей широкий об'ємний рукав, це окраса цієї сукні. А ось все інше, оцей виріз глибокий, лінія талії розрахована, повторюсь, на жінку ростом сто сімдесят сантиметрів, а у мене зріст сто шістдесят п'ять. Візерунок, цей орнамент, він такий розкішний, такий насичений кобальтовий синій колір на яскраво-білому фоні. Це дуже гарно виглядає, дуже яскрава і гарна сукня, сучасна, в ідеальнішому стані, як нова, але ну, на мені вона сидить не так, як потрібно. Тому, на жаль, я її сьогодні залишу в магазині. Нарешті зняла з мене той клятий холтер. Таке сильне подразнення від нього. Трохи хвилююся через результати. Серце останнім часом поводить себе дуже погано. До речі, можете мене привітати. У мене сьогодні день народження. Мені виповнилося п'ятдесят вісім років. Я не люблю гучне святкування. Скажу навіть більше, вони викликають у мене відразу. Тому зазвичай ми з чоловіком на мій день народження просто ходимо в кафе на вечерю. Незвично вийшов день народження. Лікарня, секонд-хенд, зйомки. Але якщо відверто, для мене день народження – це не якесь там суперсвято, а звичайний день, тому і проходить він саме так. Єдина, єдина відмінність – це вечеря з чоловіком у кафе. Ми не кожного дня вечеряємо поза домом. Так, досить про <laughs> день народження, все ж таки це відео про секонд-хенд. Але я дозволю собі сьогодні не підводити якісь там підсумки, тим більше ви самі все бачили. Єдине, що скажу, я придбала парочку речей, покажу вам їх пізніше, коли приведу до ладу. А зараз хочу з вами попрощатися, побажати вам міцного здоров'я. Це головне у нашому житті. Дбайте про себе і тих, хто вам дорогий.